Моя думка в цьому така. Значить, Турчинов, Порошенко і Путін затіяли договірнячок. Так, саме так, договірнячок із цією так званою війною. У кожного із них свої інтереси. Ну, насамперед такі, як Порошенку, так і Путіну потрібно утилізовувати, винищувати громадян, які патріотичні, які е, готові виходити на Майдан, боротися за демократію, за свої країни, за своє суспільство, тому що такі люди не потрібні, як Порошенку, так і Путіну. Значить, їх потрібно десь в якихось котлах утилізовувати. По-друге, під цей шумок можна не боятися третього Майдану, бо завжди можна сказати, ну не виходьте на Майдан, тому що Путін прийде і нас забере. І можна продовжувати красти, красти, грабувати і знущатися над людьми. Третя перевага, там вже навіть є така доволі банальна, це контрабас, контрабанда, яка дуже активно, ну, заробляє на ній дуже активно Порошенко і також інше вище керівництво держави. І вони влаштували оцей кровавий, кровавий цирк під назвою АТО. І це все, знаєте, як там починається відразу пропаганда на державних каналах і радіоканалах, що дивіться, будьте добровольцями, йдіть захищайте Україну від російського агресора, там тра-ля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 . Але якщо вдуматися, то Росія там відіграє яку роль? Ну, звичайно, Росія відіграє там свою роль. Тому що Путін був зацікавлений, із сепаратистами працюють, звісно, що російські грушники, російське Ф С Б, постачається зброя. Але якби у Порошенка було реальне бажання закінчити оцю бойню, ну, я гадаю, навіть при теперішній ситуації, ну, максимум за два-три тижні це можна повністю все припинити. Але це, мабуть, не припиниться, тому що, ще раз кажу, і Порошенко, і Путін, і Турчинов, і Яценюк, і вся оця банда, яка нами править, вона зацікавлена в утилізації українців і відверненні уваги від третього Майдану. Страшилка, що нас забере Путін, надзвичайно вигідна. І дуже шкода просто, що українські, ну, патріоти, свідомі люди ведуться на оцю казочку, е, ідуть туди добровольцями, в результаті гинуть самі або убивають своїх же побратимів, е, які десь там теж є, мають просто замакітрну голову, там вірять в якісь там Донецькі республіки. І тому дуже-дуже, звичайно, важко достукатися до людей, тому що, можливо, десь п'ять відсотків лише українців розуміють, що там насправді відбувається. Але я гадаю, гадаю, крига буде скресати, тому що це ж реально бачить, зверніть увагу, як в Америці, так і в Європі. Адже, знову ж таки, на виконанні Мінських угод наполягають. Там і Нуланд, знаю, приїздить, там і там європейські ті всі комісари, вони все ж таки за Мінські угоди.
І вони розуміють чудово, що це таке, що це не є якась там повноцінна російська агресія, і вони, ну, десь там в кулуарах, мабуть, натякають і Порошенку, і іншим хлопцям, що, ну, слухайте, ви вбили вже стільки людей, ну, але пора це закінчувати. І я гадаю, десь під впливом Європи і Америки також, все ж таки це закінчиться. Тільки питання, тільки коли, скільки ще мусить загинути людей, скільки ще стане каліками від цього всього. Ну, це, це страшно, це справді страшно. Але я гадаю, ми просто на кожній нагоді, кожен, хто це розуміє, мусить говорити скрізь, де тільки можна, правду про так зване АТО, так звану війну і так звану російську агресію. І тоді, тоді, дасть Бог, це закінчиться. І, і за це все Порошенко, Турчинов, ну, про Путіна я там взагалі мовчу. Ці люди, вони повинні повстати перед судом. Вони повинні бути засуджені як в Україні, так і, можливо, Гаазьким трибуналом. Тому що це злочин проти людства, проти людяності.
Тут я з вами згоден. Кожен має відповідати за скоєне. Отже, Олег Володимирович, мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Я гадаю, наші глядачі почули для себе дещо нове, будуть по-новому дивитися на те, що відбувається навколо. От. Що ж, ще раз дякую за зустріч. До нових зустрічей.
І я вам також дуже вдячний, буду радий бачити у вас в себе в гостях іще.
Дякую, дякую.
Дорогі глядачі, це був перший випуск програми «На Лабутенах». Я маю надію, що вам було цікаво. Маю надію, що скоро вийде також і наступний випуск. У нас будуть цікаві теми, цікаві люди. Ну що ж, до зустрічі і пам'ятайте, що б там не було, все буде на Лабутенах. З вами був Олег Ярошенко.